От якщо взяти, ми хазяїчки такі, ми такі мами турботливі, доці такі турботливі, ми непогані працівники в себе на роботі. І в нас є навички такого, знаєте, системного підходу до багатьох речей. От дитинка є, ми чітко знаємо алгоритм дій, який е, треба робити, щоб дитинка наша була в безпеці і здорова. На роботі ми так само знаємо, маємо чіткий алгоритм дій, що робити, щоб досягти того результату, який нам треба. Ну, такий простий приклад, якщо ми готуємо борщ, то ми чітко знаємо, який алгоритм дій треба, щоб в нас вийшов борщ. Да? Якщо нам сказали, що у нас блекаут або ми нарвалися на цю ситуацію, ми чітко знаємо, нам потрібні гірлянди, ліхтарики, генератори, акумулятори, там свічки, наприклад, нам треба інший таймінг нашого життя, щоб встигнути, коли відключення світла, коли отакий тренінг вся країна пройшла, правда? Коли нам треба встигнути за короткий час, незалежно від того час доби, дня і ночі, нам треба зробити те і те, і те. Тобто в будь-яких ситуаціях і задачах життєвих ми підходимо до цього системно. Скільки спостерігаю за жінок, якщо з вами не так, поставте собі дванадцять і купіть шоколадку, значить ви розумнички. Але в більшості жінок стрес, ситуація є, проблеми є, якісь, можливо, ситуації зі здоров'ям є, ситуації зі стосунками є, але немає отого системного підходу і мислення, як при е, виготовленні борщу. От ви будете, можливо, ну, я не знаю, сміятися, чи як це взагалі звучить, але в ситуації дбати про себе, виводити себе зі стресу, підтримати своє психічне і емоційне здоров'я багатьом жінкам вдається гірше, ніж зварити борщ. Системність ламається. Всі е, зусилля, всі дії, вони такі імпульсивні, вони ситуативні, вони... От є сьогодні натхнення, да, там Оля розказала, все, завтра я буду користуватися ефірними оліями. Послухала там ще когось, пішла там в косметичний кабінет. Подивилася якесь кіно, все, я три дні там щось про себе роблю. І все, і знов здувається, і знов здувається. І так здається, зараз такий час, коли в нас немає ресурсу вибудовувати оці нові, нові звички в собі, які треба двадцять один день, треба сорок днів, да, для того, щоб ця звичка м, зачепилася в нас. А якщо ми це не змогли в мирний час зробити, то зараз дуже тяжко, тому все одно треба себе контролювати, мотивувати, примушувати. І що виходить? Гідазепам. Не вира-, не вирулює, не витягує людина гідазепам, як вихід з положення. Ну і це шлях в нікуди. Розумієте? Тому для того, щоб вийти зі стресу, Зараз я такі певні вам штрихи намалюю, як би я собі це бачила. Треба поставити собі за мету, усвідомити, я в стресі. Ми всі в стресі, як би ми не трималися, ми всі в стресі. Можливо, не в тотальному, але в фоновому то точно, і кожен в своєму. Треба усвідомити, я в стресі. І спробувати усвідомити ті е, дуже сумні наслідки, які будуть, якщо ви з цього стресу не вийдете. Якщо ви дозволите йому стати тотальним в вашому житті і впливати на ваше життя. От усвідомити ці дуже сумні наслідки. Країна переможе, в цьому сумнівів немає. Війна тим чи іншим е, чином скінчиться, це однозначно. Життя почне відновлюватись тяжко, легше, радісніше, там, чи з якимись складнощами, а ви будете в руїнах. Ваше психічне здоров'я буде в руїнах. Це треба усвідомлювати. Тому я би сказала так, жінкам обов'язково треба поставити себе, свою психіку і свої емоції, своє здоров'я на перше місце в своєму житті. Які б не були ситуації. Навіть якщо у вас є хтось на фронті, навіть якщо у вас є там безпорадні батьки чи маленькі діти, ви повинні поставити себе, своє психічне здоров'я, оцей свій стрес, про який ви мені пишете різними словами, поставити на перше місце в своєму житті. Якщо ви так зробите, і буде у вас системний підхід до вирішення цієї ситуації, це можна зробити мінімальними ресурсами, мінімальними втратами, мінімальними зусиллями, тому що крапля за краплею, крок за кроком, маленьке зусилля за маленьким зусиллям. Якщо цього не робити, ви розумієте, інколи так люди от питають про стрес і думають, ну от я зараз пораджу вам одну ефірну олійку, я пораджу вам одну вправу, я пораджу вам е, одну техніку або одну методику. Ну, потренується людина три-чотири дні, максимум тиждень, розумієте? Так не працює. Так не працює психіка. Це приблизно треба уявити. От, от кілька днів тому, якщо подивитись, в мене таке щось торкнуло мене після розмови з одною клієнткою, я записала маленьке відео, коли я вам запропонувала уявити себе певною рослинкою або певною квіточкою. Трошечки нижче в мене в профілі є. І дівчата мені писали, ой, а я уявляю себе такою квіткою, а я уявляю такою квіткою. Ми всі різні, реакції у нас різні, Лабільність психіки в нас різна, витривалість, стресостійкість у нас різна. Тому ну, давайте кожного приблизно з квіткою себе такою ідентифікує, яка от близька вам по серцю. Вона то відрізняється від інших. Ви ж точно будете знати, що це герань, а це там, наприклад, бузина. У мене всі приклади на природі завжди, на рослинах, на тваринах. Це дуже, ну, це, це дуже показово, знаєте, і це об'єктивно. Е, і доглядайте за собою, зрозумійте, що вам треба доглядати за собою, за своєю психікою, як за цією рослиною. Ну, якщо вона, е, наприклад, попала під мороз, сильний стрес, то вона або пожовкне, або така буде прибита морозом. Тобто одна витримає рослина, а інша зав'яне, почорніє, опадуть ті листя, наприклад, водяні, водянисті такі стануть, але це не значить, що вона загине. Вона потім від коріння може пустити ще гілочку, або на цих гілочках нові е, брунічки, наприклад. Да? А якась, ну, по суті, е, загине і тільки з коріння там почне, як коли-не-коли, через якийсь час там нову гілочку. А якась інша е, стряхнулася і через два тижні почала цвісти. Розумієте, доглядайте за собою, як, як за, за рослиною, за унікальною. Все потребує терпіння. От ми котика будемо лікувати дуже довго. Да? Ми будемо, е, там, не знаю, рослинка, якщо нам подобається, ми будемо її там листочки протирати, ми будемо за дитинкою своєю доглядати, а за собою, а за собою, ну хто вам ще крім Олі скаже, що за собою доглядаємо, коли, як прийдеться. В більшості, в більшості, ну, можливо, не всі, можливо, тут є такі, що можуть е, сказати, ні, в мене все добре, я в себе на першому місці і завжди спочатку я як ресурс натхнення і здоров'я для цілої сім'ї, а потім всі решта. Я роблю це системно, я роблю це регулярно, я роблю це в повному обсязі. Ой, поставте мені три плюса, якщо тут такі є, і давайте разом порадіємо за цю людину. Вот. А, ну, я мало таких зустрічаю.